Ціна на ринку нерухомості формується від кількох критеріїв. Перше – це локація, це надважливо. Чим ближче об'єкт нерухомості знаходиться до великих міст, до інфраструктури, тим дорожче він коштує. Другий момент – це комунікації. Якщо всі комунікації проходять біля або є вже заведені на ділянку, це впливає значно на ціну. Адже щоб протягнути комунікації, тобто вони коштують певних коштів. По газу, по світлу це може коштувати від 40, 60, 70 тисяч гривень. Якщо вже заведені, це вже прибавляє ціну до об'єкта. Так само навіть банальне огородження. Тобто, якщо ділянка вже огорожена, тобто це також коштує значних коштів. Адже зараз на даний момент 6 сотих землі огородити повністю по периметру може коштувати від 3 тисяч доларів США. Тобто це також впливає. Також впливає на те, що є вже на ділянці зроблено. Тобто, якщо ділянка повністю чисто доглянута, це є вже одна ціна. Тобто, якщо ділянка повністю заросла, ми розуміємо це і ми тоді ціну нижче ставимо ринку. Тому це важливо. І також важливо, якщо ми продаємо якийсь будинок цегляний, недалеко від Івано-Франківська, і будинок вже є побудований, ми продаємо не суто самий будинок, ми продаємо перше, як це земельна ділянка, перше продаємо, тобто що заведені комунікації, друге ми продаємо, якщо ділянка є огорожена і є, якщо там вода вдарена. Тобто це такі важливі критерії, на які впливають, тобто на вартість даного об'єкта. І якщо будинок добротно побудований, переважно це 80-ті, 90-ті, 2000-ні роки, і будинок цегляний, це також є певна ціна цьому об'єкту. Адже будівництво в середньому зараз коштує 300-400 доларів метр квадратний побудувати будь-якого будинку. Звертайтесь в компанію «Земляни», щоб обрати якісний об'єкт по якісній ціні.